Мені було всього лише кілька місяців, коли батько в Романівці влаштував мої хрестини. З'їхалось чимало гостей з Києва, але й все село було закликано в гості. А що невеликий наш домок не міг умістити всього того люду, то учту влаштували в клуні. Привезено ще не монопольної казенної, а вольної корчемної горілки в барилах і бенкет, розповідають, був гомеричний. Щодо центрального героя чиєї події, то мій дядько по матері Кузьма Чуприна любив пригадувати, як я під час таїнства намагався смикнути попа за бороду. Про раннє дитинство пам'ятаю я мало, як у тумані все, окремі тільки світлові плями. Ну, така, приміром, пройшов теплий літній дощ біля нашого будинку, біля барвінкової клумби утворилася велика калюжа. Я в самій сорочиці вискочив із хати і просто в калюжу, бо бовтаюся ногами, ніби плаваю. А мама і нянька Федора вибігли, благають мене вийти, простудиться ж дитина. Або таке: візок, запряжений старим конем попом, за іменем колишнього хазяїна. Батько збирається їхати в поле і бере мене з собою. Яке це щастя! Сіли удвох. Мені дається кінчик віжок, я нібито правлю конем. А втім, нехитре діло правити мудрим, досвідченим попом, бо ледачий кінь філософ, він добре знає і дорогу, і звички свого господаря. Коли назустріч нам іде людська постать, то він доконче притишує ходу і навіть зупиняється. Ну, напевно ж, у хазяїна знайдеться про що погуторити з, з доброю людиною. Часом піп отак собі просто спиняється. Ну, кричу я <laughs> по змозі поважним голосом. Ну, спокійно каже батько, батога він не вживає, кінь рушає далі. А верби придорожні тихо шумлять, а хати біліють, а польова далечінь мріє, і люди всі здаються щасливими. Щоправда, людські нещастя, як щось зовсім випадкове і, властиво, неістотне, щось не зовсім реальне і не до кінця зрозуміле, вриваються часом і в моє життя. Так от одного разу батько, вранці вмиваючись, розказує: дядька Йосипа цієї ночі тяжко побито. Приїхав доктор, вийняв йому дві кістки з черепа. Дядько Йосип, то найстарший з материних братів, учасник російсько-турецької кампанії, здоровенний чоловік, а доктор – це великий приятель нашої сім'ї Осип Юркевич, розумний веселун і скептик, що одним словом може вилікувати людину. Це вже пізніше дізнався я, що дядька Йосипа, шалено закоханого у власну дружину, красиву і вельми легковажну жінку, дядька побито одним із її полюбовників, можливо, з метою вбити, так принаймні ми здогадувались. Але слова старших про такі речі легко перебігали по поверхні дитячої душі, і світ здавався, забуваючи про деякі прикрості, як от певні мамині заборони, світ здавався річчю вельми цікавою і принадною.
Мій батько Тадей Рильський був із польської, чи вірніше з польщиної поміщицької родини, але в студентські роки разом із старшим своїм другом Володимиром Антоновичем, потім видатним нашим істориком та археологом, твердо поклав служити словом і ділом тому народові, який його вигодував і добром напоїв його серце, народові українському. І виконав це. Батько мій був чоловік, безперечно, інтересний і оригінальний. Варто згадати, що Коцюбинський у схвильованому листі до Франка називав Тадея Рильського надзвичайно талановитою людиною. А Франко написав пам'яті його теплий некролог, де кількома живими рисами яскраво малює розмову українських діоскурів Рильського та Антоновича і підкреслює надзвичайну увагу, з якою ставилась до тих діоскурів тогочасна українська громадськість. Батько помер року тисяча дев'ятсот другого, і зиму після його смерті прожила наша сім'я в Києві у квартирі Антоновича. От там я, семилітній хлопчик, уперше написав віршик, що починався словами «Іванушка-дурачок скочив коню на бочок». І, до речі, сказати, письма і читання першим учив мене батько, і дивина у нас за тих часів учив українською мовою. І перша книжка, яку я прочитав, був «Робінзон» у перекладі, у перекладі Бориса Дмитровича Грінченка. Ще один віршик набазграв тієї зими, а там уже пішло й пішло, і поеми, і драми, і трактати. Так і залишився я людиною, що не може байдужно дивитися на білий несписаний папір. Загалом же обертався я серед своїх однолітків, селянських дітей. З ними ріс і з ними навчався розуміти життя.
Пригадую сіроокого Андрія, внука великого приятеля батькового діда Олекси, втішне живе хлоп'я з дуже буйною фантазією. А які в нас були хороші мрії, як весело спускалися ми зимою на санчатах з гори, як справді любили один одного. Пригадую і надзвичайно ранні прояви наївного, а таки кохання, синьооку Андрієву, сестру Ганю, і перші в житті поцілунки з нею, чорняву горпину, що не тільки її саму, але й усю її родину, двох старших сестер, батька й брата, які грали на сільських весіллях на скрипці, трубі і барабані, вважав чимось зовсім особливим, неповторним у світі чудом, на самий згад про яке починало особливо битися серце. Але найбільше місце в цих спогадах дитячих посідав мій приятель Ясько Ольшанський, син дуже бідного шляхтича, чиншовика. Це ж із ним ми терпляче мерзли на морозі, ловлячи синичок та снігурів. Це з ним пропадали цілі дні на ставу, удячи верховодок, пічкурів, лящиків, окунців. Це з ним ми кидалися, як, як гончі пси, на звук мисливського пострілу. З ним бігали на ранній провесні, провалюючись по коліна в мокрому снігу, слухати перших жайворонків. Пам'ятаю я й те, що і тоді бачив, у якому вбожестві й голоді живе той самий друг мій Ясько Ольшанський, і, і вся його родина, і той самий сіроокий жвавий Андрій, і його мила сестра Ганя. Знав, що тут щось негаразд. Я схвильований був, надзвичайно почувши, що один із моїх приятелів Правда, це було вже пізніше. Веселий і добродушний рибалка Іван, з яким разом ловили ми на коника срібну краснопірку, посварився з братом за земельний наділ і зарубав його сокирою. Бачив мало не кожного свята, як підзахмелені парубки провалюють кілками один одному голови. Словом, і злидні тодішнього села, і його темряву я бачив, я знав, я, я розумів. Проте знову таки це якось проходило повз мене, і тільки набагато пізніше спомини про всі ці речі помогли сформуванню мого справжнього світогляду. А тоді, тоді справжнє моє було весняні фіалки, що проростають з-під жовтого і багряного торішнього листя, напружене життя птиці, риби, звіра, таємниче занурення в воду рибальського білого поплавця, пісні над вечірньою унавою, оповідання старих про химерну давнину, розкішні муки дитячої любові, дружба та її ревнощі, книги, яких читав я багато і без усякої системи, і власні вірші, яких писав теж дуже багато. І знов таки пісні, пісні над нашою вечірньою унавою. З любов'ю до народної пісні я, здається, і вродився. І ця любов поглиблювана була в мені впливом старших братів Івана, дуже обдарованого музично, і Богдана, прекрасного виконавця українських пісень. Найсильніше ж закріпило в душі цю любов до музики і пісні проживання моє на початку гімназичної науки в родині Миколи Віталійовича Лисенка. І сам Лисенко, бездоганний рицар української пісні, прекрасний композитор і піаніст, зостався в моїй пам'яті як найчарівливіша людина.
Велике у мене слідом за братами було замилування в природі, в рибалці та в полюванні. Щороку, проживаючи літо у себе в Романівці, я цілими днями пропадав на тихій, пахучою зеленню порослій унаві, ловлячи вудкою лини, окуні, щуки, плітки, а там і кропи. Щиро признаюсь, хвилини, коли рибалка, справжній, природжений рибалка, бачить, як його поплавець під час серйозної ловлі зникає під водою, і коли він гарячково хапає вудлище й починає водити вперту велику рибину, це хвилина, з якою мало що можна зрівняти в житті. Наведу тут один приклад уже з пізньої пори мого життя. Ми з братом Богданом ловили щук на живця. І вийшло так, що я піймав уже дві чи три, а в брата, значно досвідченішого за мене, риболова, як на лихо, ні одної. Ну, і от у нього зникає поплавець, а я цілком серйозно бурмочу: Боже, Боже, нехай ліпше не вийде в Харкові моя книжка. У Харкові, у державному видавництві, прийнято тоді було до друку мою книжку, я нетерпляче чекав її виходу. Хай не вийде моя книжка, аби тільки Богданові щука зловилась. Такі ото переживання рибальські і наразі рибальська великодушність. І десь у класі четвертому почав я друкуватись, друкувати свої вірші. тисяча дев'ятсот десятого року вийшла в світ перша моя книжечка «На білих островах». Відтоді почав я вважати себе справжнім літератором.